Ріжемо саме кабанчика. І знаєте, які зробили висновки? Що сало з м'ясом надзвичайно, надзвичайно просто м'якесеньке. Каже Серега, розбираю ножиком, а воно просто рветься. Каже, наскільки м'ягеньке. Дивіться, яке класне салко. Вартість сала, нагадую, 350 гривень відбірні кусочки. Без м'ясця.
Не тяни поки.
Ні, хорошо. Шкірочка, бачите, яка клас. Це ще ми не солили, це ж ми тільки розбираємо. Оце ось кражечок, жопка. Жопку треба помити гарно.
Умиємо.
Вона ще не помита. Ну, жирненьке.
Сочненький.
Жирненький кабанчик, Серега його називає сочненьким. Хто любить домашню. Оце він саме зараз знімає наше генеральське з бутербродним сало. А далі там буде почеревинка вже ближче до сісічок. Бочки, серединки. Ребро 260. Жир дуже гарний, чистий, якщо ви бачите, 50. Головне, кишку не прорізати. А підчеревинка, серединка 300, бочки 370. Будемо дивитися по жирності. А тут у кабанчика був пісюнчик. Ну, хто розуміє. Коротше, дуже м'яке. Серега каже, боже, взагалі ріжу, рветься просто капець. Смачна домашня свининка.